Не встиг вихолонути слід за генеральськими автівками, бойовики почали черговий обстріл і укотре спробували піти на штурм Донецького аеропорту. Це попри заяви про якесь, бодай, гіпотетичне відведення важкої техніки. Таку інформацію повідомили моїм колегам у штабі АТО. Не виняток, що польові бійці просто не знають про рішення переговорників або відверто не хочуть його виконувати.
Вот туда поработаем, по краю от передньої зони.
Свинцевий привіт з тисяча дев'ятсот сорок третього року калібром сім шістдесят два. Кулеметник на антикварному «Максимі» короткими чергами відсікає бойовиків від злітки.
Зараз от зайшов конвойчик, у них з'явилось важке озброєння знову, вони знову починають атакувати. Чим важко це в аеропорту? Ну, тим, що мало укріплений об'єкт для, для важкої зброї.
Бої за летовище не вщухають ні вдень, ні вночі. Проти наших хлопців у старому терміналі бойовики кинули російський спецназ.
Навіть такі, яких я і не бачив, спеціалісти зараз працюють. Ви чуєте, зараз до цього часу йде бій в терміналі. Зараз іде зачистка старого термінала. І зараз наші ж хлопці, наша спецура вже починає працювати там по ним.
У снігу по коліна на морозі стоять і мобілізовані солдати, і добровольці.
Ну, за хлопців, да, образливо, тому що, щоб це не було як знову з УПА, да, вроді би воювали за неньку Україну, гинули за неї, а потім зараз роблять вигляд, що їх і не було. Щоб це з моїми хлопцями так само не відбулося.
Свою республіку сусіди добровольчого корпусу бійці Дніпра-один називають «міст».
Муха довольно известный у нас э, персонаж. Вот наш, получается, командир, Республика Мост.
Муха давно прибилась до хлопців. У пісках десятки кинутих собак. Цей пес – талісман посту.
Якщо вибухи снарядів поряд десь е, взриваються, да, то собака на місці не ховається. Вже коли саме по, е, по нам, скажімо так, стріляють, то тоді вона відчувається і ховається теж.
Тут на позиції біля мосту лишились найстійкіші. Після ротації на передову чимало бійців повертатись не захотіли.
Хоть мы все уставшие, мы готовы, мы готовы идти вперед и пойдем. Был бы приказ идти вперед. Все уже, те, кто, те, кто самые сильные остались, они стоят. Те, что слабые, те ушли.
Однак наказу йти у наступ ніхто не віддає. Через затяжну війну цей чоловік на прізвисько Плаха втратив родину. Дружина довгої розлуки не витримала.
У меня дома уже нету. Я за полгода войны, э, вот я был в отпуске, девять лет с женой жил, у меня нет семьи уже, нет дома. То, что наживал девять лет, мне жена сообщила, что у меня нет уже никого.
Піхоту на цій ділянці прикривають танкісти з двадцять восьмої бригади. Вони, на відміну від деяких колег, не бояться виїжджати на лінію вогню, хоча й моляться, адже танк – це велика мішень.
Ну, в принципі, молитви вивчили вже багато хто.
Обов'язково, ну як, до Бога звертайся зараз на даний час достатньо частіше, ніж було це на, як ти казав, на гражданці.
У цьому підрозділі і мобілізовані, і добровольці від двадцяти до п'ятдесяти п'яти років.
Конечно, страшно. Уже говорил домой, звонил, что страшно, что был обстрел, уже рассказывал родителям. Ну, хай мама сейчас увидит, она у меня в детском садике работает, что со мной все нормально, что я жив-здоров, что с Николаева привет всем, в Николаев вернее, что все в порядке. Вот мы держимся, и будет все хорошо, я думаю.
Руслан Ярмолюк, Михайло Потята, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.